Вітання, любі! Дуже рада вас бачити знову. Сьогодні до нас надійшла ще одна цікава історія, котрою я хочу з вами поділитись. Тож бажаю вам усім приємного перегляду. Люди цінують допомогу тоді, коли їм зручно це робити. Але як тільки ви стаєте незручними, то їх ставлення кардинально змінюється в одну мить. Дуже неприємно згадувати зараз про цю ситуацію. Найгірше, що так зі мною вчинили мої рідні. Я була улюбленою донечкою для них рівно до тих пір, поки давала їм гроші. Нещодавно мені виповнилося тридцять років, і я вважаю, що в такому віці вже точно повинна відділитися від батьків. В такому віці вони вже точно хочуть відпочити від дітей, адже і так присвятили їм усе своє життя. З усіх сил я старалася накопичити грошей на перший внесок для омріяної квартири. І ось, нарешті я відчинила двері своєї власної домівки. Моїй радості просто не було меж. Цю радість я побажала розділити з батьками. Крім того, що я збирала гроші на свою квартиру, я допомагала їм оплачувати навчання своєї молодшої сестри. Вона вже скоро закінчить навчання і навіть знайшла вже собі роботу. Під час святкування мого новосілля я сказала батькам, що тепер сестра має змогу оплачувати своє навчання самостійно, а мені ці гроші знадобляться для оплати платежів по кредиту за квартиру. А згодом і догляд за батьками ляже на мої плечі, тож гроші мені ще точно знадобляться. Проте рідні видали мені таку реакцію, на яку я зовсім не чекала. Сестра почала на мене кричати, звинувачувати в егоїзмі. На її думку, я зовсім невчасно задумала придбати собі житло і повинна спочатку оплатити її навчання. Додала, що не очікувала від мене такої підстави, і якби знала, то взагалі б не вступала до університету. А батьки сказали, що оплачувати навчання сестрі не можуть, бо вони зібралися летіти на відпочинок. Я тоді зовсім заплуталась, відпочинок, на який вони зібралися летіти, до речі, теж оплатила я. Про що вони взагалі говорять? Після розбирань з сестрою я ще і з батьками посварилася. Наше застілля закінчилось достроково, мене обізвали егоїсткою, з новосілля мене так і ніхто не привітав. Ну, а ви в коментарях, будь ласка, діліться своїми думками стосовно цієї ситуації. Усім дякую!